Шанування, друзі, двадцять шосте квітня, п'ятниця, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Традиційний ранковий брифінг до вашої уваги тих подій, які я визначаю найактуальнішими. Розпочну я, знаєте, дещо з емоцій власних, які е, в мене накипіли з точки зору того, що я зараз там аналізував і дивився в мережах, як обговорюють, що відбувається на фронті, як всі аналізують мапи, осінт спільноти, всі в нас дивляться за населеними пунктами, ну, принаймні не всі, але багато, як це впливає. По-перше, що потрібно сказати? Що я не розумію такої прискіпливої уваги до кожного населеного пункту. Не в тому сенсі, що ми не маємо бути поінформованими на фронті. Маємо. І маємо підтримувати наших бійців. Підтримувати, допомагати чим можемо. Це обов'язково, це просто must do і робити. Але коли я бачу такі реакції про те, що ой, що в Очеретиному, ой, що на околицях Часового Яру, ой, що буде, ой, де щось відбулося. Послухайте, ой, як чи ми втримаємо. Для чого ставити так питання? Я думаю, що Бахмут, Авдіївка нас мали давно навчити, і це, до речі, дуже добре, тому що я бачу, що ми винесли урок звідси, і зараз в інформаційному просторі не створюється фортець. Ось це дуже важливо, це заважає військовим. Коли говорять про те, що ось тут, і це вболівальники, що ми тут підтримуємо, що тут тримають, що тут кожна околиця, що тут кожна вулиця, що тут фланги і так далі. Зрозуміло, що є багато чим кому зайнятися, кому не було чим, аналізувати бої на кожній вулиці і так далі. Чи це допомагає бійцям? Чи це не звужує їх, чи не звужує в плануванні командування всіх в тому, що потрібно діяти ось так? Мене дивує позиція, коли зараз розбираються за Очеретине, пишуть і, і з'ясовують стосунки у нас представники деяких військових кіл середньої низької ланки про те, хто кому там де мав замінити і хто де провів ротацію, і з'ясовувати це на сторінках західних медіа. Чи це доцільно? Чи це нам допоможе? Ось тут виникають запитання. І я, підсумовуючи це, хочу сказати так, знаєте, російські війська в наступі активному з середини жовтня дві тисячі двадцять третього року. Подивіться просто на мапу, не треба дивитися кожне село на пів села, дві хати, три хати, одну хату, де відбуваються бої. Подивіться а, на результати російського наступу, а він невтішний, тому що за півроку пройти незначні обсяги відверто, хто би що мене не казав, мене не переконають, що це успіх, навіть такою ціною. Це не успіх такою ціною. Це втрати. Нормальні е, історичні книжки і літературу це не війде як успіх і приклад для наслідування, тому що жодна нормальна держава не піде на те, щоб втрачати десятки, а потім сотні тисяч в боях локального місцевого значення, що робить Росія.
Ось це треба розуміти. І не можна тут перебільшувати значимість і заслуги ворога. Ми повинні навпаки сказати, подивіться, наскільки молодці наші сили, як тримаються наші хлопці і дівчата, як тримають фронт. Фронт не посипався, фронт не обвалився, фронт тримається. Так, десь фронт відійшов, так фронт буде маневрувати, так ситуація має бути гнучкою. Ми не можемо обмежити командирів і військових в діях і відходити, коли це потрібно. Це теж треба розуміти. Але при цьому зберігати боєздатність і життєздатність наших сил. Ось це має бути. Це потрібно. І ось це треба підтримувати. Те, що Росія змогла, на жаль, захопити Авдіївку за час ось цього наступу ціною величезних колосальних втрат і здобути тактичні успіхи і десь просунутись, так, звичайно, прикро. Дуже прикро і сумно, коли відходиш, втрачаєш українські міста, села, коли їх займає ворог, коли він їх руйнує, коли за, за тактикою орди просто випалює, знищує. Але це така війна, яка носить варварський характер з боку Росії, геноцидний. Ми це вже бачили на неодноразовому прикладі. Це численні злочини ворога, воєнні проти людяності. І за це все буде відплата. Але ж подивіться, що як при цьому без допомоги США практично чотири-п'ять місяців наші війська тримаються. Це ж теж факт. І наносять ворогові такі значні втрати, які відчутні, як би там не було. Ось це треба розуміти. Давайте дивитися на ситуацію більш глобально. А тактичні оперативні ланки залишимо командирам на місцях. Ті, які там є, підтримуємо наші війська, які в складних, важких боях зараз, нещадних, діють. Допоможемо поліпшити те, що ми можемо. Порадами, думками. От я, зокрема, коли долучаюсь до мозкових штурмів, дивлячись, що робиться, намагаючись ситуацію дійсно покращити, змінити. Ось це треба робити. І вірю, що зараз із західною допомогою, і допомогою від США, яка вже надходить, як повідомляють нам, яка вже має дещо посилювати наші позиції, безумовно, буде це робити. До речі, США, за інформацією Політіка і інших ЗМІ, готує наступний пакет допомоги на суму шість мільярдів доларів, який буде включати і ракети до П П О, і системи до П П О, і підготовку до розміщення еф шістнадцять, які мають з'явитися в найближчі дні, в найближчі тижні і вже будуть допомагати наносити удари як по наземних об'єктах ворога, так і застосовуватися в системі цілісної ешелонованої П П О країни. Ось це треба розуміти і до цього готується.
Це дуже важливий момент, я просто хотів про нього зазначити, що підтримуємо наші сили, слідкуємо за обстановкою. Дивіться, будь ласка, мої дайджести, які ми робимо спільно з силами територіальної оборони Збройних сил України, системно, двічі на тиждень. Там я розповідаю коротко з інфографікою те, що важливо знати. Вівторок і п'ятниця, сьогодні ввечері так само буде, тому слідкуйте, будь ласка, за оновленнями, де я намагаюсь для вас робити речі із фронту, зведення і аналітику зрозуміліше. Не просто, просто, знаєте, там над кожним пунктом населеним, як би це прикро не було, а пояснюючи, що означає. Ми повинні зосереджуватись на фронті, ми повинні зосереджуватись на збереженні боєздатності наших підрозділів. Ось справді те, що має значення. Ось на цьому давайте і будемо зосереджуватися. А щодо допомоги, крім того, що я сказав, мільярд, ми зараз отримуємо шість мільярдів. Сьогодні, двадцять шостого квітня, формат «Рамштайн». І так само дуже важливо і добре, що він відбувається на тлі якраз двох великих пакетів допомоги від Сполучених Штатів і Британії, тому що я сподіваюся, що це дасть поштовх і сьогодні а, окремим країнам заявити про те, що вони збільшують пакети допомоги або надають пакети допомоги. Нехай починаючи від кількох мільйонів, а, що можуть собі дозволити найменші країни, невеликі, але які, як країни Балтії, все одно допомагають і дають Україні дуже багато для того, щоб Україна продовжувала цю боротьбу. І закінчуючи кілька десятками і кількасот мільйонами суми, які можна зібрати так само допомогу. Крім того, очікується обговорення чеської ініціативи. Це дуже важливо, тому що якраз за цією ініціативою ми чекаємо результатів і поповнення наших снарядів для артилерії, для того, щоб бити ворога і ще краще і ефективніше його стримувати. Це так само дуже важливий момент. Як сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні вчора, що будуть говорити, зокрема, про те, як швидше подолати складнощі та проблеми, які накопичилися за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Він зазначив, що на політичному рівні питання поновлення допомоги вирішено. Тепер потрібно, щоб вирішили питання наповнення пакетів необхідним озброєнням, а також логістики. Тобто, дійсно, цей «Рамштайн» буде і про П П О, те, що нам необхідно ще в продовження якраз засідання Ради Україна-НАТО, де вирішувалося питання про забезпечення і постачання П П О і системи, які додаткові ми чекаємо. Так само він буде присвячений додатковим пакетам озброєння, це те, про що вже я сказав.
І буде присвячений так само логістиці і швидкому постачанню цього до України. Для цього потрібен «Рамштайн», щоб залучити якомога більше країн, які будуть надавати те, що є на складах, і забезпечувати пришвидшене транспортування до України. І сподіваюся, що ці питання якраз і будуть оперативно вирішуватись, тому що зараз дійсно логістика виходить на перший план, коли рішення ухвалено про пакети допомоги, тепер дуже важливо це швидко доставити безпосередньо на фронт, тут немає жодних сумнівів, і це потрібно робити. Що стосується допомоги, одразу не можу не сказати про статтю в New York Times про те, що Україна таємно отримала сто ракет АТАКМС з дальністю на триста кілометрів і велику кількість касетних боєприпасів. Ну, касетні боєприпаси – це дуже добре, це якраз на зупинку ось цих численних м'ясних піхотних штурмів ворога, яких він кидає великій кількості штурмові групи на загибель. А те, що робить Росія постійно, скажімо так, не цінуючи життя свого особового складу, і це постійно відбувається, тому касетні снаряди тут дуже потрібні. Що стосується ста ракет, ну, по-перше, це вже не таємно. Якщо вже ми про це прочитали на шпальтах New York Times і інших західних медіа, ефект таємності він уже втрачений, але разом з тим добре, що це є. Сподіваюся, що врешті ми побачимо е- спалені склади ворога, його логістику, знищені особливо цінні об'єкти, де буде значне скупчення техніки, живої сили, для того, щоб ослаблювати ворога. Вкотре нагадаю, що надзвичайно важливо бити російські війська і бити противника на підходах, до, на підходах до розгортання в бойові порядки, на підходах до лінії бойового зіткнення, уникаючи максимально, наскільки можливо, саме контактних боїв. Оскільки чим більше є контактних боїв, тим більше загроз для життя і здоров'я особового складу. І цього варто уникати, це зрозуміло. Натомість бити ефективно далекобійною зброєю, збивати логістику, бити по складах, наносити максимальні втрати в техніці, зброї, живій силі. Ось на це нам зараз потрібні. Крім того, можливо, нам зараз і доцільно певний період часу зробити паузу і накопичити певні резерви по дронах, по наших спроможностях, для того, щоб потім мати можливість днів десять безперервно наносити удари над, по території Росії, по їхніх об'єктах, абсолютно різних об'єктах, для того, щоб теж послаблювати. І я би сконцентрувався не тільки зараз на ен пе зе, а й на об'єктах військово-промислового комплексу, які задіяні, особливо до ремонту, до ремонту військової техніки і озброєння, щоб зривати відновлення, тому що куди зараз їде, як Росія до цього наступу, як вони підходять, активізації? Вони знімають з консервації, зі зберігання значні обсяги техніки. Танки, броньовані машини, артилерію. З цього всього починається промисловий канібалізм, так званий. Тобто женуть це все а, з трьох, з чотирьох збирають один. Збирають це все на відповідних ремонтних спроможностях відновлювальних, де цю роботу можна налагодити і проводити. Відповідно, удари по цих об'єктах будуть призводити до зривів якраз а, того, аби це вчасно постачалося. І до того, що ці російські підрозділи не будуть мати належного озброєння для того, щоб проводити штурмові дії. Ось в цьому, звичайно, має бути наш інтерес і в цьому зацікавлені. Таким чином, ми отримуємо три елементи. Це удари по цих спроможностях і потім по місцях розташування цієї техніки, які можна побачити на підходах, коли вони з території Росії їдуть на окуповані території. Потім це наступний етап – логістика, де вони переправляються, складуються на стадії транспортування. І третій етап – це безпосередньо далекобійна зброя, артилерія, скажімо, далекобійна, яка може на двадцять-тридцять кілометрів їх уже відстежувати, дрони і наносити максимальні удари вже тут. Три елементи, які мають бути забезпечені, і для цього варто накопичити певний резерв, а потім надзвичайно потужно вдарити. Як і, звичайно, по військових об'єктах ворога на півдні, по військових об'єктах в Криму, зриваючи логістику, зараз є інформація, що міст там через Кальміус в Гранітному добудували на окупованому півдні, де Росія знову ж таки намагається розвинути і створити там залізничну гілку альтернативну Керченському мосту. Цілей є багато, і по них треба наносити удари для того, щоб сповільнювати ці можливості і спроможності ворога. Ось це важливо. Видання The Economist, я буквально от е, свіжа стаття, з самого ранку її прочитав і можу вам розповісти. Видання The Economist написало такий матеріал. Мені подобається їхній виклад, він такий, а, незважаючи, ну от по-різному можна до змісту ставитись, ясна річ, щось може подобатись в тексті, щось ні. Це абсолютно нормально в демократичних суспільствах, і ми теж до цього повинні прагнути, що не все, не все, що пишуть медіа і ЗМІ, мають обов'язково погодитись, подобатись, вони мають носити і критичний характер, це абсолютно нормально для збереження демократії, що надзвичайно цінно для нас. Так от, The Economist пише про те, що дійсно Україні треба виграти час, і ця допомога від Сполучених Штатів, від Британії дає можливості цей час виграти. Для чого? Для того, що все ж таки, попри фінансування, попри те, що Росія витрачає на виробництво зброї, на власний військово-промисловий комплекс, в довгостроковій перспективі, враховуючи санкції, враховуючи втрати, враховуючи економічні проблеми і труднощі, все ж таки вони не є конкурентноздатними і конкурентноспроможними в порівнянні з Заходом.
І це дуже правильно, тому що вони наводять статистику, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік Захід вийде на пік своїх спроможностей. Абсолютно. От я вам приведу іншу статистику, будь ласка, тільки свіжу, від а, того, що дають Сполучені Штати. І от США до літа дві тисячі двадцять п'ятого року планують збільшити виробництво артилерійських боєприпасів утричі до ста тисяч сто п'ятдесятиміліметрових снарядів на місяць. Тобто такі дані даються. Так, і от, будь ласка, а, про це заявив заступник начальника штабу армії США генерал-лейтенант Джеймс Мінгус. І з урахуванням доповнення, яке було ухвалено двадцять третього квітня, до наступного літа ми досягнемо виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрів артилерійських снарядів у сто тисяч одиниць. А зараз, за словами Мінгуса, американська оборонка випускає тридцять тисяч артилерійських боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто понад ніж утричі фактично буде збільшення. Те ж саме буде у Європі, те ж саме зараз відбувається в країнах Є С, те ж саме, зрештою, відбувається по світу. Тому що коли бачать, що є а, чеська ініціатива, коли є естонська ініціатива, і розуміють держави, які мають виробництво, що попит на снаряди, на зброю, на боєприпаси буде зростати, очевидно, що ринок на це і реагує тим, що він збільшує масштаби і обсяги виробництва. Сподіваюсь, що й Україна наростить об'єми, зокрема і снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які нам так само є потрібними. Так от, а в цьому, а в цьому такому забігу все ж таки Захід переважає Росію, Північну Корею і Іран в кількості, в можливостях і в виробництві, як би там не було. Так, Росія декларує, що вони можуть виробляти там різних типів снарядів два і сім мільйони а, на рік, що вони їх можуть виробити. Побачимо ще, чи вони вироблять. Це теж питання. Чи здатна Європа сумарно виробити а, три мільйони, із них, а, Захід, я маю на увазі, сумарно виробити, і з них передавати хоча б щонайменше півтора мільйони а, на рік, ну хоча б Україні, з артилерійськими системами сучасними. І ще я би наголосив на тому, що не тільки снаряди, а потрібні додаткові артилерійські системи, які ефективніші, які сучасніші за російські, і які б'ють на більшу відстань, відповідно, є більш конкурентноздатнішими і виходять а, досить часто переможцями в контрбатарейній боротьбі. Сумарно, якщо все скласти, то в принципі а, Захід здатний а, забезпечити Україну хоча б на рівні паритету по певним, по певних напрямках снарядів. І це буде вироблятись. І економіст пише про те, що, ну, розумієте, в цьому, в цій довгостроковій перспективі все ж таки Україна і Захід виглядають сильнішими. Треба виграти час. Але Попри зброю, економіст наголошує на тому, що потрібно готувати людей, збільшувати час на підготовку, цьому зараз так само приділяється увага і буде нашим командуванням. Збільшувати цей час і вийти на наші спроможності наступальні в дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Так каже економіст, а до того треба думати, що робити, стримувати ворога, чи не призведе це до замороження конфлікту. Різні дискусії зараз є в Європі, яким чином можливо тоді гарантувати Україні безпеку, прийняти в НАТО, прийняти в Є С, а, а, не визнати ніколи ці території російськими, ясна річ, ніхто на це ніколи не піде, на визнання порушення норм міжнародного права і те, що зробила Росія своєю агресивною війною. Але, знову ж таки, шукати якесь рішення. Тобто дискусії довкола цього тривають. Що найважливіше нам зрозуміти? Що при цьому всьому Захід і в ЗМІ не говорять про те, що все, Україна буде втрачена, Україна має піти під російські впливи. Ось на цьому треба концентруватися, це дуже важливо. Україна потрібна Заходу. Захід як ніколи в історії підтримав Україну при всій критиці. Ми можемо скільки завгодно критикувати, казати, ось тут не так, ось тут недостатня підтримка, ось тут затримували постачання, ось тут не поспішали, ось тут нам це коштувало того, що ми, на жаль, понесли втрати, що ми десь відійшли, що ворог зумів просунутися. Це все дійсно так, це все є. Але разом з тим, зараз все ж таки своїми діями тут зрозуміло, що Захід визнає, Україна має бути суверенною, незалежною державою. Це надзвичайно важлива аксіома і константа, з якою змирилися і на яку орієнтуються. Ось це треба розуміти. І до цього абсолютно так ставитися. А далі вже різні дискусії. Так, як може бути, коли підготують сили, коли можна буде здійснити ривок і деокупувати всі українські території військовим шляхом. Можливо, на це знадобляться роки, десятиліття. Як це буде, який це буде формат, військовий, військово-дипломатичний, це вже дискусії. Гарантії безпеки для України, що надзвичайно важливо. Гарантії руху України західним курсом демократії, верховенства права і стандартів, свободи слова і решта, і руху якраз до Європейського Союзу, до НАТО, зближення, найголовніше геть від Москви. Це так само те, що має бути. Ось це правдиві дискусії, вони тривають. Але найважливіше в тому, що Україна є, і Україна має бути як суверенна держава. Що заговорив про суверенність французький президент Еммануель Макрон, він сказав про те, що Європа не має бути васалом С Ш А, щоб вижити. Ну, в принципі, нічого нового. Ми знаємо, що французький президент підтримує стратегічну автономію, але при цьому він каже, що Європа смертна і може померти. Вона може померти і не залежить тільки від нашого вибору. Нам необхідно побудувати цю стратегічну концепцію надійної європейської оборони для себе. Як ми можемо побудувати наш суверенітет, автономію, якщо не візьмемо на себе відповідальність за розвиток нашої власної європейської оборонної промисловості? Європа має показати, що вона ніколи не була васалом США і що вона також знає, як розмовляти з іншими регіонами світу. Ну от давайте збільшуйте. Треба, щоб Європа сумарно виробляла більше, ніж США на рік. От треба, щоб виробляла Європа два-два з половиною мільйони снарядів щонайменше на рік. І тоді, в принципі, це буде показником. Виробляла більше зброї, більше можливостей. Тобто для нас це, зрештою, добре. Нехай змагаються, нехай діють, нехай. Тобто заклики французького президента правильні. Треба більше виробляти зброї, вкладати в безпеку. Я би ще додав підтримувати Україну зараз. В тому, що, тому що головна небезпека для того, до того, що може призвести до смертності Європи, це Росія. Зараз, по-іншому тут немає. І, звичайно, що потрібно таким чином допомагати Україні. І, ну, знову ж таки, з точки зору аналізу, нічого нового. Це типова французька позиція, яка була притаманна і іншим президентам, попередникам Еммануеля Макрона, з точки зору того, що потрібно більше говорити про роль Є С, про роль Європи, про роль безпекову у світі і про певні європейські безпекові оборонні союзи та ініціативи. Ця ідея, вона жива, вона є, вона нікуди не зникала. Ну і зрештою, в принципі, зараз її французький президент Макрон декларує на противагу все ж таки Берліну, тому що Німеччина підтримує ідею трансатлантичної єдності, збереження співпраці в рамках Північно-Атлантичного альянсу, і це теж правильно. Нам поки є Америка, поки американське лідерство є, а я вірю, що воно буде і надалі, не дуже хочеться жити в світі без американського лідерства насправді. Так от, потрібно це все об'єднувати і шукати точки дотику, щоб і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і зрештою країни, які орієнтуються на Захід, Південна Корея, Японія, Австралія, решта, вони так само підтримували, долучалися і були єдиними. На сьогодні це основний момент. Я розумію, що а, французький президент, скажімо так, страхується на випадок того, а що ж якщо а, Трамп, і як буде це, і яка буде політика, але разом з тим все ж таки потрібно максимально концентруватись на збереженні цієї єдності, спільних проєктів реалізації, без ревнощів. Я розумію, що зараз Сполучені Штати включилися і надають пакети допомоги, Британія включилась. Я думаю, що у Франції є можливість продемонструвати це, ну, хоча б на рівні з британцями, виділивши Україні, ну, шістсот мільйонів доларів допомоги.
як зробила це Британія. Я не кажу вже про Сполучені Штати. І це був би внесок, це була б підтримка. Ми вдячні за те, що Франція виділяє Україні ракети «Астер» до систем П П О. Це нам дуже потрібно. Але так само можна було б продемонструвати. І не робити так багато заяв, а на ділі продемонструвати, ось дивіться, і Франція тут. Ревнощі будуть, звичайно, це зрозуміло, але в цьому забігу а, не треба змагатися, хто сильніший, хто і як діє, де буде європейський чи оборонний альянс, а потрібно показувати це справами. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!